У Москві палає завод МіГ. Російські телеграм-канали повідомляють про пожежу на заводі МіГ на Ленінградському проспекті. За попередніми даними, загоряння виникло в цеху, що реконструюється, прибудованому до чинного корпусу заводу. Зокрема, спалах стався на другому і третьому поверхах будівлі. Причина пожежі поки що невідома. Площа складає сімдесят квадратних метрів. Наразі відомо, що провели евакуацію, до місця події приїхали кілька пожежних бригад, є ризик перекидання вогню на інші будівлі заводу. А в ем ен ес Росії заявили, що нічого серйозного немає. За їхніми словами, на півночі Москви вогнеборці вже ліквідували відкрите горіння. Пожежа сталася у двоповерховому виселеному будинку. Всього лише горіло сміття на двадцяти квадратних метрах. Відомостей про постраждалих не надходило. Я ж нагадаю, що сьогодні вночі в Москві вже була пожежа. У районі нафтопереробного заводу компанії «Газпромнефть» очевидці зняли на відео заграву, яка засвітила все небо.
Что за хрень? Три часа ночи, это как будто где-то в сторону Капотни что-то горит, блин. Вот там большой круг.
Деякі свідки події стверджували, що на місце поспішали швидка і дві пожежні машини. Водночас у московському управлінні ем ен ес стверджують, що ніяких пожеж на території Москви не було. Зауважу, що цей нафтопереробний завод забезпечує сорок відсотків потреб Москви у бензині та п'ятдесят відсотків у дизпаливі. Цей завод також є основним постачальником палива для московських аеропортів.